Вітаю всіх, хто вивчає курс географії одинадцятого класу. З вами Віталій Василенко, і темою нашого уроку є ресурсні властивості літосфери, вплив людини на літосферу. Тож, поїхали! Ресурсні властивості літосфери. Як вам відомо, літосфера – це тверда оболонка Землі, яка складається із земної кори та верхнього шару мантії до астеносфери. Глибина її межі сягає ста п'ятдесяти до двохсот кілометрів. Верхня частина літосфери або земна кора складається з мінералів і гірських порід. Мінерали та гірські породи вивчають науки мінералогія та петрографія. Мінералами називають однорідні тіла, як правило, тверді кристалічні, неживої природи, які складаються з хімічних елементів. Вони утворюються в результаті складних геологічних процесів фізико-хімічної, іноді біологічної природи, що відбуваються в земній корі та на її поверхні. Мінералам притаманні певні властивості – колір, блиск, твердість та наявність кристалів. У чистому вигляді мінерали рідко трапляються в природі. Найчастіше вони бувають у різноманітних сполуках, які утворюють гірські породи. Гірські породи – це природні поєднання мінералів, утворених за певних геологічних умов у земній корі. Наприклад, до складу такої гірської породи, як граніт, входять такі мінерали, як кварц, слюда, польовий шпат. За походженням розрізняють кілька видів гірських порід – магматичні, осадові та метаморфічні. Магматичні гірські породи утворюються застиганням або кристалізацією магми на земній поверхні або у глибинах земної кори. Прикладом глибинних магматичних гірських порід є граніт, поверхневих – базальт. Осадові гірські породи складаються з мінеральних або органічних речовин, що сформувалися на поверхні суходолу або на дні водойм. Вони зазвичай залягають на магматичних породах. Частина з них утворилася внаслідок руйнування гірських порід. Це так звані уламкові породи – піски, щебінь, галька, пісковики. З органічних речовин, залишків рослинного та тваринного світу минулих геологічних епох утворилися органічні породи, як от кам'яне та буре вугілля, торф, крейда, вапняк, черепашник, нафта, природний газ, озокерит, гірський віск. Ще одним різновидом осадових гірських сполук є ті, що утворилися шляхом хімічних реакцій. Подібне походження мають кухонна та калійні солі, вапняк, кальцит, осадова залізна руда, лімоніт та інші. Метаморфічні гірські породи утворюються перетворенням гірських порід під дією тиску та високих температур.
Наприклад, із піску утворюється кварцит, із вапняку – мармур, з граніту – гнейс. Мінеральні ресурси – це сукупність запасів корисних копалин мінерального походження, які використовує людина у своїй діяльності. Загалом у літосфері міститься понад двісті видів корисних копалин, які поширені досить нерівномірно і трапляються у вигляді басейнів, родовищ та жил. За господарським призначенням корисні копалини поділяють на паливні, рудні та нерудні. Наявність або відсутність мінеральних ресурсів певних груп тривалий час визначала спеціалізацію країн або окремих їх частин. Тому для розвитку будь-якої країни важлива ресурсозабезпеченість. Ресурсозабезпеченість – це співвідношення між запасами природних ресурсів і обсягами їх використання. Забезпеченість мінеральними ресурсами виражається кількістю років, на які вистачить розвіданих запасів за умов їх сучасного рівня використання. Це можливо обчислити за формулою. Ресурсозабезпеченість дорівнює запаси, поділені на щорічний видобуток, дорівнює кількість років. Забезпеченість лісовими, земельними, водними ресурсами визначається розрахунком їхніх запасів на душу населення. Ресурсозабезпеченість дорівнює запаси, поділені на кількість населення, дорівнює запаси на одну особу. Забезпеченість усього світу окремими видами ресурсів, за оцінками вчених, становить від кількох до сотень років. Наявність мінеральних ресурсів також безпосередньо впливає на розміщення підприємств різних галузей. Виробництва, у яких більше половини витрат становить сировина і матеріали, називають матеріаломісткими. Їх розміщують поблизу джерел сировини. До виробництв із високою матеріаломісткістю належать чорна металургія, важке машинобудування, окремі види хімічного виробництва, промисловість будівельних матеріалів тощо. Наприклад, видобування нафти в Полтавській області. Типовими ознаками енергомісткості виробництва є частка паливно-енергетичних витрат у собівартості продукції та питомі витрати палива енергії на їх виробництво. У технологічних процесах різних видів діяльності може переважати споживання електроенергії, палива та тепла. До електромістких виробництв належать виплавлення легких металів, алюмінію, титану, магнію, електролітичне виплавлення міді, нікелю тощо. Вплив людини на літосферу. Людська діяльність завжди впливала на літосферу. Значних змін літосфера зазнала з середини двадцятого століття і виявилося у двох основних напрямках – інтенсивній зміні рельєфу та прискореному видобутку мінеральних ресурсів. Розрізняють кілька видів антропогенного впливу на геологічне середовище.
Фізичний вплив визначається гірничо-технічною, інженерно-будівельною, сільськогосподарською та військовою діяльністю, яка утворює різні форми антропогенного рельєфу – терикони, кар'єри, дамби тощо. Хімічний вплив на земну кору здійснюють звалища твердих побутових відходів, промислові і комунальні стоки вод, забруднювальні запаси питної води. Одна людина виробляє майже тонну комунальних відходів на рік. Великі площі відводять для складування різноманітних відходів гірничого виробництва та інших видів господарської діяльності людини. Сюди належать і неутилізовані токсичні відходи. Усе це руйнує верхню частину земної кори, геологічне середовище, і призводить до незворотних змін. Намагаючись запобігти швидкому виснаженню мінеральних ресурсів, багато країн перейшли до політики ресурсозбереження, що передбачає значне скорочення обсягів використання ресурсів, зменшення витрат ресурсів на одиницю продукції, заміну одних ресурсів на інші, використання відновлювальних джерел енергії. Вагоме значення має промислова переробка виробничих та побутових відходів. Суворий облік та економічне оцінювання ресурсів мають стимулювати їх раціональне та економне споживання заради існування майбутніх поколінь. Щоб краще засвоїти тему ресурсні властивості літосфери, вплив людини на літосферу, ви можете перейти до конспектів та тестів. Пам'ятайте, географія – це не тільки цікаво, але й практично. До нових зустрічей!